Звісно, але, на жаль, такі умови, в які хочуть люди брати котів і собак, ну, тому вони майже не прилаштовуються. Тому що коли ти влажуєш все своє серце, свою душу, своє здоров'я, тому ти не можеш віддавати на це, от, наприклад, та собака сліпа з ліса, да, це бодічка маленький. Собаки, в принципі, дуже-дуже всі гарні. І дуже хочеться, щоб більше людей побачили і, можливо, хтось узяв. Хоча все не вірю, що хтось може взяти, тому що деякі тварини заходять на сотні тисяч переглядів і, на жаль, тільки все залишається, що мені написали, можливо, візьмемо, далі ми не готові, ми не візьмемо. І оце і все. Да, зайчик? Ну і що ще хочу сказати по поводу притулка, як виживають ми. Нам дуже-дуже важко, так як передати, що фонди нам не допомагають, це взагалі не передати. Всі тільки хочуть піаритися за що того, що ти як ти кормиш тварин і так далі. Хочуть пропонувати просрочений корм, дешевий корм. Таким кормом я, на жаль, не на жаль, а я не годую, тому що вони і так в цьому житті дуже багато погано пережили. Більшість з них були полумертві, ми з вами врятували, тому <laughs> да, красунечка, да, в неї є в цієї собачки опікун Тетяна, яка допомагає їй. Деяких собачків є опікуни, але це дуже-дуже мало таких собачків. Це три собачки. Це Лінда, оця наша красулечка, да, і Джесіка. Це три опікуна в нас є, що постійно допомагають. От бачу, Людмила якраз нам дивиться, але дуже багато людей дякую, що постійно з нами від самого початку війни, що допомагаєте, що підтримуєте. Показую, от, що побудували ми вже вольєр. Надіюся, що ми його вспіємо до осені зробити. Каже, Людмила тебе дивиться, каже, привіт, я Флокі. Вони тільки що всі гуляли, понаїдалися, тому можна, в принципі, поговорити, тому що коли наші ці тварини голодні, повірте, тут такий стоїть лай, що просто неможливо. Постійно потребуємо ремонту цих вольєрів, городимося неділя, але ми все рівно городимося, тому що в нас тут дуже лиси і це є дуже небезпечно, так як зараз ви знаєте сказ. Ще раз хочу показати, ну як би сказати, це не вольєр, це буде таке тепле приміщення, на яке я попросила пару раз коштів. І буквально, щоб ви розуміли, саме найхуже допомагають люди це на вольєри і на стерилізацію, яке саме є найнеобхідніше в притулку. Щоб ви розуміли, це не може моїм бути будинком. У мене є будинок, який також повністю все в тваринах, але тут поставиться